Події Resident Village відбуваються через три роки після подій сьомої частини. Сюжет розпочався з сімейної ідилії в домі Ітана, котра швидко перетворилась на трагедію. З усіх сторін почали розстрілювати його жінку Мію, а потім викрали його дитину та його самого. Спостерігаючи за цим, я взагалі не міг зрозуміти, що відбувається. По дорозі до місця призначення фургон потрапив в аварію десь у лісі, і Ітан залишився єдиним, хто вижив в ній. Вийшовши з лісу, я побачив загадковий замок, але щоб в нього дійти, треба було пройти румунське село. Село було доволі моторошне і виглядало так, як там трапилися якісь страшні події. Знайшовши вижившого, я вперше зіткнувся з перевертнями. Поодинці вони не представляли великої загрози. Але коли я вбив одного, то сусідній викликав підкріплення, і тоді почався екшон. З усього села вони збіглись на клич і почали полювати на мене. По відчуттям це було краще біжи, бо зараз отримаєш пизди. Останній раз я мав такі відчуття, коли проходив Dying Light, втікаючи від зомбі вночі. Це була перша і не остання доза адреналіну в цій частині. В якийсь момент мене все-таки наздогнали і майже вбили, але врятував дзвін колоколів, і перевертні попрямували на їх звук. Після цього я добрався до замку, але мене схопив один з босів та приволік назустріч. На ній були усі головні боси, котрі вирішували мою долю. З зібрання довелось тікати швидко. Блукаючи замком, я натрапив на загадкового торговця. В нього можна купити чи продати речі, а також підвищити рівень здоров'я та захист блоку. Для цього йому треба приносити певну кількість м'яса. Цікава та нова механіка для серії ігор, котра мені сподобалась. В замку я наткнувся на трьох сестер Дімітреску, всіх трьох вбив без особливої складності. Для цього їх треба було спочатку трішки приморозити. Загалом ці міні-боси мені сподобались, а особливо сподобалось, як підгорала їх мати після кожного вбивства.
До речі, я грав через сервіс хмарного геймінгу Boosteroid. Він дозволяє грати в будь-які ігри на будь-якому пристрої в шістдесят кадрів Full H D. Дуже хороший сервіс, раджу його усім. Посилання на нього залишу в описі під цим відео.
Потім відбувся основний fight з їхньою матір'ю Дімітреску. Fight сподобався мені та вийшов доволі епічним. На цьому моменті я подумав, що вже кінець гри і зараз буде фінальний boss fight, але я помилявся. Після замку Дімітреску мені треба було вбити ще трьох босів і зібрати колби з Розою, дитиною Ітана. Тому селище виявилось більшим, ніж здалось на перший погляд. У кожного боса була своя унікальна та цікава локація. Першим виявилась кукла, босфайту як такового тут не було, проте головоломки прийшлось проходити, а потім тікати від гомункулу. Це вперше, коли мені було реально страшно. Другим босом був якийсь уродець, який ховався у печерях, але потім перетворився на якусь токсичну рибу. З ним босфайт теж не був складним. Наостанок залишився король металобрухту, котрий схопив Ітана на початку гри, але до того, як з ним зустрітись, треба було зачистити логово вовкулак і вбити їх боса. Після цього на мене чекала зустріч з королем металобрухту.
Він на заводі створив свою армію, з якою мені прийшлось трішки повоювати. Там були різні монстри з металобрухту та трупів. Останнім був бугай з великим пропелером, живуча зараза. Після цього я зустрівся з оперативником Амбрели, він підготував машину для знищення короля металобрухту. Після цього мене чекав епічний boss fight, після котрого зустрівся з Мірандою, і ця зустріч виявилась смертельною. А після цього дали пограти за оперативника корпорації Амбрела. Грати за нього було одна насолода, бо в нього нормальна зброя і купа набоїв. Граючи за нього, треба було дібратися до головного зосередження плісняви та знищити його. По дорозі на мене чекали толпи вовкулак та їх бос. Знищивши їх і заложивши заряд до головного зосередження плісняви, я попрямував на пошуки Міранди, але натомість знайшов живу дружину Ітана Мію. В цей час Ітан воскрес, бо, як виявилось, він ще живий тільки завдяки плісняві. Одразу після цього розпочався boss fight з Мірандою, котрий був вже більш-менш складним. Вбивши її, я врятував дочку Ітана. Для Ітана порятунку вже не було. Він віддав дочку оперативнику корпорації Амбрела, а сам залишився з детонатором поряд з купченням плісняви. На борту оперативник віддав дочку Мії і повідомив про Ітана. Після цього показали дочку Ітана вже дорослу і написала, що історія батька вже закінчена. Це натякає на те, що в наступній частині треба буде грати за його дочку Розу. Пройшовши цю частину, можу сказати, що це найкраща частина серії. Проходячи її, я отримав весь спектр емоцій. Буду з нетерпінням чекати продовження.